2022 рік виявився дуже непростим. Ворог підступно напав на нашу країну, столицю, міста. І сьогодні ми вимушені усі разом боротися проти агресора. Коли в домівках немає світла, немає тепла, нам важко. Але ми незламні, ми непереможні, ми єдина нація, яка б'ється разом проти агресора. Ми переможемо, ми будемо далі вільні, незалежні. Але сьогодні, коли всі очікують дива та свят, хочеться побажати, щоб ми далі були як ЗСУ. Вся країна разом. Кожен чоловік сьогодні має бути частиною Збройних сил. Кожна жінка сьогодні має далі вірити і підтримувати. Всі діти мають далі радіти і мати право на посмішку та щастя. Коли ми очікуємо дива та свят, я хочу, щоб воно сталося. Я вітаю вас з прийдешніми святами, з Новим роком та Різдвом Христовим і бажаю, щоб ми перемогли, щоб в наших домівках був мир і спокій. Слава Україні! Вірю в перемогу! Олексій Шевчук.